Пацієнтка із температурою під 40 буквально виривалася із-під опіки медиків. Вони ж наполягали, що вагітній жінці, яка кілька днів тому потрапила до них у критичному стані, варто залишатися, попри те, що цей стан зусиллями медиків вдалося покращити. Але ані попередження про можливі загрози для плоду та життя жінки, ані вмовляння лікарів залишитися не подіяли. Вагітна разом зі своєю мамою написали відмову від перебування у стаціонарі, бо ж їм конче треба їхати додому у село. Про халатне ставлення пацієнтів до власного життя і здоров'я. Далі.
Керівниця Волинського перинатального центру Ірина Горавська розповідає, цю вагітну до них привезла швидка допомога вночі 18 жовтня. Медики оцінили її стан як дуже тяжкий. Завдяки зусиллям професіоналів її стан, хоча й дуже повільно, але покращувався. Втім, лікарі кажуть, її випадок дуже складний. Жінки, схоже, що почався запальний процес десь в організмі. Проте через вагітність встановити діагноз дуже непросто. Тому вагітна жінка на певний час має лишитись під пильним наглядом лікарів.
Аналізи погіршуються, вона отримує лікування. Встає питання про те, що, можливо, її треба буде розроджувати. Вони не чують нас, і вагітна в важкому стані з температурою 39 зібралася йти додому. Ми не можемо відпустити, бо це загрожує її життю і життю її дитини. Но, на жаль, маємо те, що маємо. Ми не тюрма, ми не можемо тримати пацієнта, але роз'яснення, будь-які здорові пояснення необхідності перебування і отримання лікування ця вагітна нас не чує.
Лікар-акушер-гінеколог Наталія Хабазняк додає, ані молода жінка, ані її мама, яка, власне, й приїхала її забирати з-під опіки лікарів, навідріз відмовляються від того, аби вагітна перебувала в перинатальному. Мовляв, їм потрібно їхати додому в село і край. Вони навіть написали відмову від стаціонарного лікування. Лікарі у відчаї, адже розуміють, наскільки небезпечним є саме для цієї пацієнтки перебування без лікарського нагляду, але тримати її силоміць проти її волі теж не можуть.
Ситуація складається надзвичайно важка. Вона важка і в діагностиці, і в лікуванні. Пацієнтка не є проста в спілкуванні, особливо її мама. Зусиль докладається надзвичайно багато, вже не перший день. Сьогодні вже мама в силу якихось сімейних обставин, мається на увазі бабуся, просто нам зробила виклик. Ми цей виклик прийняли.
В коридорі зібралось чимало медиків. Керівник медзакладу, гінеколог, хірурги. Відбуваються останні спроби достукатись до здорового глузду жінок, аби вагітна не покидала медзакладу. Однак безрезультатно. Волинянки заходили збиратись додому. Лікарі на вечір знизили температуру жінці. Вона ж, попри те, що ледь стоїть на ногах, певнить, почувається добре. А чому ви хочете додому?
Бо в мене все добре.
Але ж ви не лікар.
Ну, лікарі ж визначили, що все не є вас так добре.
Ну, каже, що почуває себе добре. Давайте. Будемо збиратися, бо нас тут всі ждуть. Давай.
А що буде? Ну, тобто ви берете на себе якусь відповідальність за те, що за вашу дитину, за вас?
Ну, я мама беру, всю відповідальність беру я. Лічно я відповідаю за все.
Але якщо ж з нею щось станеться, це швидше всього 90%, що це може бути.
Все я відповідаю. Да, всю відповідальність беру я.
Це ж і вам же ж всім жити все життя.
Все відповідальність беру я. Все на мене валіть. Так і пишіть.
А чому тобто валіть, що за вас?
Отак на мене валіть все. Прямо я вам кажу.
Ну, ви розумієте, що це дуже несерйозно і інфантильно зараз ви вчиняєте, що забираєте.
Я би вам щось сказала, но промовчу. То вам була така новость хороша.
Ну скажіть.
Не скажу. Нічого не скажу.
Ви ж хотіли от...
Не хочу я нічого казати. Я люблю свою дочку і все. І більш мені нічого.
Якщо ви її любите, то чому ви забираєтесь з-під опіки лікарів її?
Бо їй добре, я її забираю. Всі хороші лікарі, все добре в нас тут. От просто так визвали і визвали.
Хто визвав? А хто визвав?
Ніяких претензій немає.
Хто визвав?
Ну, я позвонила
Ніхто не визвав.
Ні, вас хто визвав?
і
Ви чому приїхали?
ніхто, вона сама їде.
Я приїхала, бо я приїжджаю до неї відвідувати. Я її мама, я мушу відвідувати. Чоловік воює в неї на війні. І я мушу відвідати, бо вона ще маленька дитинка.
Скільки років?
4.
Угу.
Ну.
Але ви хочете ще внуків?
І ще хочу внуків, і буде все добре, лікарі нас лікували, я претензій не маю, все добре, як треба, ми знову звернемося до них.
А якщо ви не встигнете?
Встигнемо, все буде добре.
Звідки? Чому у вас така впевненість в тому?
Я така у мене впевненість, я впевнена, що Україна переможе.
Жінки мерщій покинули заклад. Нині лікарі перинатального на телефоні з вагітною. Як повідомила Ірина Горавська, мама молодої жінки переконувала їх телефоном, що нібито температури немає і з її дочкою все добре. Втім, кажуть медики, згодом телефонуватимуть ще, бо ж розуміють всю критичність ситуації, якої, на жаль, чомусь не усвідомлюють ані вагітна, ані її мама, сподіваючись, що якось та й пронесе. Наскільки серйозно може бути загроза, от що може статись найгіршого?
Трагедія. Може статись трагедія.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.